Сей же день грядет в полунощи, и блажен раб, егоже обряще бдяща. Недостоин же паки, егоже обряще, убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Сьогодні ми з вами зустрічаємо одне із найбільших церковних свят, яке носить назву Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Перед тим, як ми з вами будемо говорити безпосередньо про це свято, про подію Стрітення, хотілося б поміркувати на тему зустрічей в нашому житті взагалі. Справа в тому, що слово «стрітення» в перекладі з церковнослов'янської мови означає «зустріч». Скільки зустрічей відбувається в нашому житті? З скількома людьми ми з вами зустрічаємося? Чи всі ці зустрічі несуть якийсь позитивний заряд для нас? Чи являються вони важливими? І яка зустріч найважливіша в нашому житті? Кожному із нас здається, що кількість щоденних зустрічей вимірюється, якщо не тисячами, то сотнями точно. Ми з вами зустрічаємо інших людей на вулицях нашого міста. Ми з вами зустрічаємось на ринку, в магазинах, на робочому місці, в кінці кінців ми зустрічаємось вдома. Але справа в тому, що всі ці зустрічі в істинному смислі цього слова зустрічами не являються. Чому так, спробую пояснити. Візьмемо дім. Нам здається, що ось саме тут ми найбільше часу проводимо в спілкуванні із людьми, дорогими для нас. Але це не зовсім так. Якщо ми з вами подивимось статистику або статистичні дані, які приводить одна із американських статистичних контор, яка досліджувала цю тему, то здивуємось, тому що, наприклад, батьки на осмислену розмову із своїми дітьми виділяють приблизно від 2 до 4 хвилин на день. Ще менше часу чоловік виділяє для того, щоб вислухати свою дружину.
Тому говорити про спілкування всередині наших сімей можна з величезною натяжкою. Відкриємо двері будь-якої квартири. Ми з вами побачимо таку картину. Тато і мама кожен сидять за своїм комп'ютером або телевізором, діти сидять за гаджетами електронними, за мобільними телефонами, за тими самими комп'ютерами і телевізорами, в той час як бабусі та дідусі плачуть, проливають сльози з приводу життєвих ситуацій, які трапляються із героями мелодрам. Спілкування фактично відсутнє. Якщо і зустрічаємося ми в стінах однієї квартири, то ця зустріч швидше дотична, випадкова, вимушена, але не є тією зустріччю, яка кожного разу, кожної секунди приносить нам величезну радість. Звичайно, є випадки виключні, коли в сім'ї народжується маленька дитина, і батько приходить додому і зустрічається із своїм сином або з донькою з величезною радістю. Коли молода пара щойно одружилась і, зустрічаючись ввечері після роботи, в них виникає це саме почуття радості. Але досить швидко, як в ситуації із маленькими дітьми, так і в ситуації спілкування один з одним, досить швидко нам оці всі зустрічі набридають, вони стають буденними, і в кінці кінців ми з вами просто втрачаємо цікавість один до одного. З іншого боку, є зустрічі, які, як нам здається, просто неминучі для нас. Наприклад, ми зустрічаємось дуже часто із людьми на робочому місці. І нам здається, що саме тут, на своїй роботі, ми величезну кількість часу приділяємо спілкуванню з іншими людьми. Але яке це спілкування? Дуже часто це спілкування професійне. Якщо людина займається з якимось соціальним видом діяльності, то вона спілкується з іншими, знову ж таки, вимушено. І досить часто хотіла б звести все це спілкування до можливого максимального мінімуму. І це не вдається. І тому частіше за все люди, які контактують з іншими людьми з точки зору своєї професійної діяльності, намагаються не запам'ятовувати цих людей. Для них велика кількість людей, які з'являються в магазині, на базарі, в коридорі будь-якої організації або в кабінеті начальника, це просто сіра маса, кількість якої величезна.
Ми не пам'ятаємо інших людей. Ви знаєте, є така фраза, яка, можливо, приблизно десь ілюструє ту ситуацію, про яку я зараз говорю. Коли тобі говорять «я тебе ніколи не забуду», це зворушує. Але коли ти чуєш слова «я тебе запам'ятав», це напружує. Так ось ми зазвичай запам'ятовуємо тих людей, які або дошкуляють нам своїми діями чи вчинками, які набридають нам, або які сваряться з нами. Ми запам'ятовуємо їх для, або вірніше від зла, від того зла, яке знаходиться всередині кожного з нас. Тому говорити про зустрічі на робочому місці можна теж з величезною натяжкою. Отже, чи зустрічаємось ми з іншими людьми? Чи відбуваються дійсно ці зустрічі на вулицях, коли на наше куце «добрий день» нам відповідають такими самими куцими словами? Кажуть, що зануда – це та людина, до якої, звернувшись як справи, ти обов'язково почуєш у відповідь, як у неї справи. Така людина починає розповідати про те, як у неї справи. Нам не цікаво, як справи в іншої людини. Нам взагалі інші люди не цікаві. Кожен із нас замкнений у своєму власному маленькому світі, який він плекає, за яким він доглядає і в який він не бажає, не хоче пустити абсолютно нікого. Це стосується всіх тих, навіть кого ми з вами, як ми вважаємо, любимо. Жан-Поль Сартр, один із французьких філософів-екзистенціалістів, сказав таку фразу: «Ад – це інший». І ми здатні перетворити спілкування з будь-якою людиною на справжній ад, що ми і надзвичайно часто робимо. Так от, коли ж ми зустрічаємось з іншими людьми по-справжньому? Ми зустрічаємось з іншими людьми тоді, коли наше серце тріпоче від радості і від схвильованого переживання самого процесу зустрічі, а не тоді, коли воно стискається від болю чи палає ненавистю та злобою. Ми зустрічаємось з іншими людьми тоді, коли наше серце, нашу душу обіймає любов та бажання блага по відношенню до тієї людини, яку ми з вами бачимо. Ми зустрічаємось з іншими людьми тоді, коли ми здатні бачити очі іншої людини. Я зараз попробую знову ж таки проілюструвати це слідуючим прикладом. Колись один вельможний цар зібрав мудреців, які знаходились в покорі по відношенню до нього, і задав їм три запитання. Скажіть, будь ласка, який день найголовніший в моєму житті, яка справа найголовніша в моєму житті і яка людина найголовніша в моєму житті? Мудреці відповідали дуже по-різному, але жодна з відповідей царя не задовольнила. Хтось говорив, що найважливіший, найбільший день в житті царя – це день його народження, тому що якби цар не народився, інших днів би просто не було. Найголовніша людина – це його мати, тому що якби не було матері, то не було б і народження. І найголовніша справа звідси – це якась добра справа по відношенню до матері. Все це так, сказав цар, але щось тут все-таки не те. Щось тут є таке, що я не можу прийняти. Інший мудрець відповів, що найголовніший день в житті царя – це день його смерті. Тому що саме через смерть ми з вами можемо винести оцінку всім своїм вчинкам, справам і так далі і тому подібне. Найголовніша людина, яка є в житті цього царя, це та людина, яку будуть бачити очі царя в момент смерті, тому що це, напевне, найближчий друг, людина, яка найбільше любить царя. І, звісно, найголовніша справа – це та справа, яку цар зможе зробити по відношенню до цієї людини. Цар знову відповідає, що все це ніби правильно, вірно, але знову ж таки щось тут не те. Чому? Тому що виходить, каже цар, що як по відношенню до матері, так і по відношенню до тієї людини, яка знаходиться біля мого смертного одра, я роблю добрі справи тільки тому, що вони зробили добро мені, що вони зробили щось для мене. І тому я не можу прийняти це як істину. А третій мудрець ходив десь за межами царського палацу і на березі річки зустрів маленького хлопчика. Хлопчик запитав мудреця: чому ти такий сумний? І мудрець йому відповів: тому що цар задав таку загадку, але ти, хлопчику, мені допомогти не зможеш. Хлопчик каже: ти мені скажи, що запитав у тебе цар, а я, можливо, з Божою поміччю зможу тобі допомогти. І тоді мудрець запитує у хлопчика: добре, скажи мені, юначе, який найголовніший день в моєму житті? І юнак відповідає, хлопець відповідає: найголовніший день в твоєму житті – це той день, в який ти живеш. Тому що минулого вже нема, майбутнього ще нема. Є лише той момент, в який ти живеш. Ви пам'ятаєте, напевне, чудову пісню, фраза із якої звучить слідуючим чином: «Есть только миг между прошлым и будущим, и этот миг называется жизнь». Ось саме про це говорив цей хлопчик. Є тільки миг, є тільки якийсь спалах між минулим і майбутнім, але саме цей спалах являється справжнім життям, являється тим життям, в яке ми зараз з вами живемо.
Далі мудрець говорить: тоді скажи мені, будь ласка, яка найголовніша людина в моєму житті? Хлопець відповідає: найголовніша людина в твоєму житті – це та людина, яку бачать твої очі в даний момент твого життя, тобто в найголовніший день в твоєму житті. Мудрець запитує втретє: скажи мені тоді, яка ж найголовніша справа в моєму житті? І хлопчик відповідає: а найголовніша справа в твоєму житті – це та справа, яку ти робиш в найголовніший день для найголовнішої людини. Ось коли в нас є такий настрій, який був у цього хлопчика, коли ми з вами приймемо цю істину, про яку він сказав мудрецю, мудрець передав царю, і цар визнав, що це дійсно так, найголовніша людина – це та людина, яку бачать мої очі в даний момент мого життя, і я можу чимось цій людині допомогти. Ось саме тоді, можливо, ми навчимося зустрічати інших людей по-справжньому, так як цього від нас хоче Господь. Я говорю про те, що для того, щоб зустріти по-справжньому іншу людину, треба побачити її очі. Очі не в плані фізичному, звичайно, а очі в плані духовному, тому що ми з вами неодноразово чули такі слова: очі є дзеркалом душі. А святі отці кажуть, що наша душа створена, і так само людина створена за образом і подобою Божою. І ось коли ми з вами символічно навчимось бачити очі іншої людини, тобто навчимось бачити в інших людях образ Божий, ось тоді ми по-справжньому зможемо говорити про якісь зустрічі, які мають велике значення, велике місце в житті кожного із нас. Побачити в іншій людині образ Божий. Але скажете ви, що як це можливо, якщо ми з вами живемо в такому злому і жорстокому світі? Але давайте згадаємо прислів'я ще древніх філософів, які говорили: «Подобное познається подобним». Це слова Арістотеля. Він говорив, що подобне познається подобним. Якщо ми бачимо зло навколо себе, якщо ми говоримо, що світ навколо нас надзвичайно жорстокий, що це означає? Це означає, що ми з вами такі. Якщо ми не бачимо навколо себе образу Божого, якщо ми не бачимо святості в інших людях, то це тільки по тій причині, що святості немає в нас самих. Один із великих отців церкви говорив такі слова: тільки той, хто сам святий, може побачити святість в інших людях. Скажете, що це надто складно, але якщо ми з вами будемо очищати своє серце, тоді з поміччю Божою в нас обов'язково це вийде. Авва Дорофей, один із древніх учителів, отців церкви, малював таку схему. Він малював круг, в центрі якого він поміщав Господа Бога. На протилежних радіусах цього круга знаходимося ми з вами, хтось і я. І ось коли ми починаємо рухатись назустріч Богу, тоді ми одночасно рухаємось назустріч один одному. Чим ближче ми до Бога, тим ближче ми один до одного. Саме в цьому, напевне, і полягає суть християнського життя. Це рух назустріч Богу, разом з тим рух назустріч один одному.
Господь наш Ісус Христос цю істину виразив простими словами: «Возлюби Господа Бога твоєго всім серцем твоїм, всім помишленням твоїм, всім розумінням твоїм і всією крепостю твоєю, і ближнього твоєго, яко сам себе». Ось коли ми будемо мати з вами саме такий духовний, душевний настрій, саме тоді ми зможемо говорити про те, що всі люди, з якими ми зустрічаємось в своєму житті, являються важливими для нас, а всі зустрічі обов'язково несуть для нас або корисний урок, або позитивний заряд, або являються моментом, в який ми з вами можемо комусь допомогти. До чого я це все говорю? Справа в тому, що саме сьогодні ми з вами зустрічаємо Господа нашого Ісуса Христа, тому що саме сьогодні Свята Православна Церква відзначає день, який в церковному календарі називається Стрітення Господнє. Тому можна говорити зараз про історію цього свята, але я думаю, що кожен може відкрити Євангеліє від Луки і подивитись, як євангелист описує цю подію. На 40-й день Божа Матір принесла Богонемовля Христа до храму Господнього для того, щоб за нього віддати жертву, яку вимагав старий заповіт. На сходах храму, перед самим храмом, Господа нашого Ісуса Христа зустрів праведний Симеон Богоприємець, який прийняв його на свої руки і сказав слова, які на сьогодні являються словами знаменитої молитви: «Нині відпущаєши раба Твоєго, Владико». В лиці Симеона Богоприємця з Господом нашим Ісусом Христом зустрівся не тільки старий заповіт, а в лиці Симеона Богоприємця з Богом, з Христом зустрілось все людство. Тому давайте запитаємо в себе, чи зустрічаємо ми сьогодні Христа? Чи зустрінемось ми сьогодні з Христом? Чи готувались ми до цієї зустрічі? Чи готові наші душі і серця до зустрічі із Богом? Адже, напевне, ця зустріч являється найголовнішою, найціннішою в нашому житті. Тому що без зустрічі з Богом не може бути взагалі ніяких зустрічей ні з ким. До побачення.